Раки, привіт, мої золоті, рада вас вітати. Подивимось, як для вас відіграється період з двадцятого по тридцять перше грудня в плані особистого життя, кар'єри, фінансів та вашого морально-психологічного стану. Особисте життя, десятка пентаклів. Для тих, хто у нас наразі самотній, про що тут йдеться? Так, семірка мечів, семірка чаш і четвірка чаш. Так, закохані. Тут у вас може проходити, проходити знайомство, але ви ніби як від цього всього дистанціюєтесь в якомусь сенсі. Називається «Розказуй мені, да, я послухаю». Тобто тут може йти знайомство з людьми не дуже серйозними, які пропонують вам щось не дуже серйозне, а ви, ну, на це не погоджуєтесь. І залишаєтесь в зоні свого комфорту. Тобто красивими словами вам, вас не здивуєш. <laughs> Для тих, хто в любовних трикутниках. Тут йде вибір. Ой, зараз мене камера впаде. <laughs> Так, тут іде у вас вибір. Навіть берете якийсь час на те, щоб взяти вибір і позбавитися, дивіться, дві карти залежності. А дивіться, тут ставлять перед вами вибір. Ні, не так, тут перед вами ставлять вибір. Або сім'я, або оці от стосунки. Вибирай. А ви тут вибрати не можете. Вам хочеться, щоб якось все воно само. <laughs> Да. Ви хочете зберегти трикутник. Тут перед вами ставлять конкретний вибір. Давай, ми або зараз розлучаємось, і ти там робиш, що хочеш, наприклад. А, або, ну, от, вибирай сім'ю. Сім'ю чи там стосунки, які у вас довше вже. Не просто. Ви тут хочете все зберегти в зоні свого комфорту. Не хочеться вам робити вибір. Для тих, хто в серйозних і стабільних відносинах. Так, шут, десятка жезлів і двійка чаш. Ну, для когось це може бути помірність.
Десятка чаш. Проводити час із сім'єю, виділяти час на сімейні справи. Тут багато карт сім'ї у вас. Знайомство з родиною, святкувати якісь свята з родиною вашою або вашого партнера, або якось навіть по черзі. Але на фоні у вас тут є певна втома. В когось втома може бути пов'язана з дітьми. По карті Шут, ну, шут це ж дуже часто і образ дитини. А, мій помічник на фоні дуже мені допомагає і гризе декорації. Власне, це складнощі, у вас тут втомлені ви ніби, як ви хочете, щоб вам більше допомагали. Для когось це може бути дізнатися раптово про вагітність і оголошувати про це рідним. Будете думати, як ви будете справлятися з цим. Але загалом тут досить такий позитивний період. В плані роботи. Маг. Для тих, хто зараз не працює, ну, тут ви можете знайти підробіток або якусь таку роботу не на весь час через свої здібності. Тут ви можете спробувати. Ще по карті Маг це може йти навчатися також якимось навикам, які дадуть вам можливість більше заробляти. Ви вже на них можете практикуватися, на цих, там, на якісь курси проходити, і вже практикуєтесь, і вже зможете по помірності отримувати гроші. Невеликі, але зможете. Для тих, хто в пошуку роботи активному знаходиться. Може бути, ну, тут такий розрив, ніби як повернутися на минуле місце роботи, або шукати в сфері, там, де ви працювали завжди, чи спробувати себе в чомусь новому. Для когось може бути, що думка спробувати себе в роботі на себе, не? По карті Маг, він сам на себе працює. Для тих, хто працює по найму. Четвірка жезлів, дев'ятка пентаклів, король жезлів. А тут іде період такий, чи відпустка, чи лікарняний, чи у вас, в принципі, на роботі вже всі готуються до свят і роботи як такої немає. Єдине, що, ну, по королю жезлів це можуть бути такі невеликі імпульси. Там якийсь проект прийшов в останню хвилину, вас попросили в офіс, да, ви його зробили. Тобто більше така, я б сказала, навіть показушна робота, да, от робимо вигляд, що ми працюємо, ніж ми реально працюємо.
Для тих, в кого свій бізнес. Фрілансери після вас будуть. <laughs> Так, для тих, в кого свій бізнес. Це от ви так само працюєте десь на відпочинку, тобто ви десь поїхали відпочивати, але все рівно продовжуєте працювати над своїм бізнесом, да? Не можете нікому довірити якісь основні задачі. Але є тут величезне бажання вже нарешті відпочити. Готуєте для ваших працівників якісь там премії, так само корпоративи, там, де вони зможуть відпочити. Для тих, хто в нас є фрілансером. Так, тут у вас може бути зацікавленість, прям така емоційна тяга до якихось нових знань. Розвиток себе, да, як у вашій ніші. Ви стаєте більш помітними для конкурентів, або ж тут ще може бути така ситуація, що ви вчитеся в своїх конкурентів. Для когось ще може бути питання там реклами, маркетингу, оцього от всього проходити. Ще дуже вдало для психологів період. Все, що з почуттями людськими пов'язано. На фінансовому плані тут колесо фортуни. Це називається «як Бог дасть». Скільки, от скільки Бог дасть, стільки й буде. Добре, я жартую. Зараз ми прояснимо. Давайте кілька карт. Так, туз пентаклів, десятка мечів. Так, а тут можуть бути деякі проблеми в фінансах через нерозумне їх використання або через те, що у вас їх ніби як забрали, вищитали, не доплатили, десь якось вас, ну, образили, грубо кажучи, тим, що от вам не доплатили, вам десь вищитали не то, що треба. Багато грошей віддали на якісь покупки, да, великі, десь, можливо, навіть не обдумані. І тут, ну, називається дотягнути, да, до зарплати. Для когось це може бути актуально в такому сенсі. Ну, колесо фортуни – це так, ну, не ясно, в яку сторону фортуна повернеться. Цього тут ми вам ще не скажемо. Там. Будьте обережні, не нарвіться ні на яких е- шахраїв, не, там, не, нічого наперед там не купуйте, не передплачуйте. Тут у вас може йти дохід з двох джерел. І якщо з одного джерела у вас іде оце, от, да, тобто фінансів мало, десь не доплатили, то з другого у вас буде нормальний, нормальне надходження.
Особистість. Угу. Двійка жезлів на вашому... Знаєте, от я дивлюсь на цю карту, і вона мені говорить сама просто за себе. На вашому такому особистісному рівні, морально-психологічному стані двійка жезлів. От вона просто хоче сісти, так скласти руки за головою, дивитися красиво, що там робиться за вікном. Вона не хоче працювати, вона хоче відпочити і обдумувати собі якісь перспективи надалі. А, тобто, коли хочеться м- заземлитись якось, за... Як то кажуть, от, хай весь світ почекає, а я відпочину. От у вас же внутрішньо такі батарейки трошки сідають, і це класно, що ви це розумієте, і починаєте давати собі час на те, щоб відпочити. Ще, можливо, перед вами стоїть якийсь вибір, пов'язаний з якимись двома варіантами розвитку подій, і ви даєте собі час на те, щоб подумати, який з цих двох варіантів для вас більш буде успішний. Мій помічник покинув сеанс Таро. Що ж, люблю вас, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Пока-пока.